В індійському місті Морві триває пошук зниклих безвісти, які пропали внаслідок обвалення пішохідного мосту. Кількість загиблих перевищила 140 осіб. Серед них є діти. Цей міст збудовано ще за британського правління у 19 столітті. За півроку до інциденту його закрили на реставрацію і відкрили зовсім недавно. З мосту відкривається чудовий краєвид, тож він був популярним серед туристів. У неділю на ньому було багато людей – і місцевих жителів, і іноземців. За деякими даними, кілька сотень. Люди святкували індійське свято вогнів Дівалі. Троси не витримали, і міст обвалився. Люди впали у воду з 10-метрової висоти. Згідно з кадрами з камери відеоспостереження, прямо перед трагедією група людей намагалася розгойдати міст з боку на бік.
एक बार एंट्री हुई तो 20-30 लोग गए तो दूसरी ओर से लोग निकलेंगे, उसके बाद ही फिर से कोई टिकट दिया जाता था।
Було правило, що одночасно на мосту може бути лише 20-30 осіб. Нові квитки мали продавати лише тоді, коли попередня група людей перейде міст.
लेकिन आज की जो ये हालत है, ये बहुत ही शर्मजनक कही जाए, दुखदायक कही जा सकते कि इतने।
Але стався цей жахливий ганебний інцидент. Стільки людей загинуло через погане управління.
Місце трагедії – штат Гуджарат, звідки родом прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Він пообіцяв, що все буде ретельно розслідувано. Поліція вже арештувала 9 осіб, зокрема продавців квитків і підрядників. Родичам загиблих виплатять по 200 тисяч рупій, це коло 2,5 тисяч доларів, а постраждалим – по 50 тисяч рупій.